Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, чом твої очі сяють тим жаром, що ж це запалює серце пожаром? Ох, тії очі темніші ночі, хто в них задивиться, і сонця не схоче, і чом твій усміх для мене скрута. Серце бентежить, як буря люта, ой ти, дівчино, ясная зоре, ти ж моя радість, ти моє горе, ти моя радість, ти моє горе. Ой, ти, дівчино, ясная зоре. За вас, дівчина.